Конкурс «Леді індивідуальність» проходить в Нікополі вже всьоме. Кожна жінка може взяти в ньому участь. Головною умовою тут виступають не параметри, як на традиційних конкурсах краси, а бажання. Мета конкурсу – показати, що кожна жінка, незалежно від віку, красуня. Конкурс «Леді індивідуальність» проходив напередодні Нового року, тож учасниці постали перед журі та глядачами в образах сучасних снігуроньок. Вони дефілювали по сцені, розказували про себе та дивували журі своїми кулінарними здібностями. Перед журі постало непросте завдання в кожній підгрупі обрати леді та віце-леді. Та в незалежності від перемоги кожна учасниця отримала подарунки від спонсорів. Першою віце-леді в групі учасниць від двадцяти двох до тридцяти чотирьох років стала Дудниченко Марія, а переможницею в цій категорії – Іванна Клименко. В другій групі друге місце посіла Валентина Осоцька, а корону «Леді індивідуальність» отримала Маргарита Панкеєва.